Всім привіт! Сьогодні будемо грати в дитячий колонізатор.
Всім привіт.
Ну що, колега, готовий захоплювати ці острови?
Так.
Ну давай. <laughs> Я перший чи ти перший?
Ти.
Я? Давай. Кубик, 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 рубик, кубик, рубик. Хоп! 4.
4. 4.
Так, давай дивитись, де 4 є. Ось 4. І ось 4.
Я отримав деревину, а ти отримаєш бочку.
Дивно. Ти у нас. Правильно. А я діжку отримую. Я можу зробити. Давай дивитись. Мені потрібен меч, золото. О, я хочу, знаєш, що зробити? Я хочу одну діжку на ринку поміняти на козу. Все.
Що, хочеш корабель построїти?
Хочу побудувати корабель, так. Давай.
А що ти поміняв там?
Я взяв козу. Бач, отут була.
Надів?
На діжку, так. Так. Три. Давай дивитись. Три у нас ось. Червоне отримує деревину.
О, а я отримаю бочку, діжку.
Я отримую. А ти отримуєш діжку. Правильно. Тримай. Так.
Так,
Що будеш робити?
я поміняю діжку на золото.
Так. Давай. Угу.
Хочеться, чи це просто казку папуги.
Папугу хочеш?
Угу.
Ну так, папуга може дати таке, що. О, 4.
От. Я отримаю мою деревину.
Так, ти отримуєш деревину, тримай. <laughs> А я отримую діжку. Знову діжка.
Бочку.
Так.
Ні.
Так як я вже зібрав, я візьму одну козу і одну деревину, здам все це в банк наш і візьму корабель. Так, куди ж мені тепер будувати? А зачем я будую корабель? Я не можу будувати корабель. Все, вибачте.
Чому?
Назад. Все назад. Тому що в мене немає куди корабель будувати. Мені потрібно поставити одну із фортець, а потім вже корабель.
Так, та чому ти не збирав?
Поспішив, поспішив, бачиш. Тоді я візьму. А що мені можна зробити? Я візьму одну діжку і поміняю на меч. А ти хотів меч, да? <laughs> Хорошо, я отак візьму, диви.
Ні. Та ні, бери меч.
Ні. Я хитріше зроблю. Я зараз все зміняю на діжку, і потім ми змінимо ринок. А ти бери меч. Давай, кидай.
Ну, якщо хочеш так.
Один, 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 один. Один. Я отримую меч.
А я нічого не отримаю.
А ти отримуєш козу. Бачиш?
Коза.
Козу. А чого тобі коза може і допоможе. Ну давай.
Добре, тоді я
Угу.
оце поміняю на
Так не на діжку, тобі треба деревину міняти. Угу.
Добре.
Бачиш? Ти тоді на наступний крок зможеш вже реалізувати свою папугу. Добре, а так, ага, ось кубик. Опа, три. Діжку ти отримаєш. Тримай.
Зате у мене є все, щоб побудувати базу.
Ще одну діжку. Так. База, я отримую знову деревину.
Фортецю.
Ну, давай думати. Ну, я хотів що зробити? Я хотів все ж таки зробити оце.
Це можна міняти.
Все, давай міняти. Ці діжки ми повертаємо на ринок. Так?
Так.
Так, правильно?
Угу.
Все, твій хід.
Один. Ти отримаєш маєш меч, а я, як завжди, отримую козу. Козу.
Коза це теж дуже рідкісний, бачу, його всюди треба використовувати.
Чому? Не всюди.
Ну, він і для корабля, і для фортеці йде. Вона. Так, що будеш робити?
Діжка те, а діжка для папуги і для фортеці.
Угу. Угу. Що будеш папугу використовувати?
Ні, я надумав інше.
Інше задумав. Хитрий план.
Я надумав тут побудувати фортецю.
А в тебе вистачить?
Ну так.
А ну, вівця, коза точніше, меч.
Коза, що діж.
Ну, і правда. Ну давай, будуй. Це, можливо, навіть правильно.
Трам-парам.
Угу. Ти вже.
І у мене залишилось майже все, тільки не залишилось меча.
Ну, добре.
Трам-парам.
Давай. Один.
Ну, справді розумно я зробив, так?
Да, дуже розумно, тому що нам потрібно побудувати всі фортеці. На, тобі знову приходить коза. А я що зроблю?
А це хороша новина.
Угу. А я візьму, диви, в мене є два однакових ресурси. Це у нас дві деревини. Я її кладу сюди в банк. І з банку я що візьму? Я візьму одну діжку.
Хочеш не тільки поміняти.
Угу. Ну так. Давай.
Я так ніколи не додумаюсь робити.
Та думайся.
Мало ні.
Ти розумний.
Не додумався я до цього.
Давай. Кидай.
Ніколи.
Три.
Три.
Що у нас ще досі пірата не було?
Я отримаю діжку.
Так, тримай гарненьку діжку. А я що отримаю? Я отримаю деревину одну. Добре. Так, що будеш робити?
Нічого.
Нічого, взагалі нічого.
Угу.
Диви, є меч. Можеш меч собі виміняти. Угу.
Так.
Бач, на наступний крок можеш вже папугу все ж таки пробувати. О, нарешті.
Який ти острів заповниш?
Та й подумать, мені не вистачає золота, тому поставлю сюди. І візьму собі два золота.
Ой, ой, я б краще тобі на меч поставив.
<laughs> А я тепер диви, я можу фортецю побудувати. Мені всього вистачає. Так. Куди б мені її поставити?
Може сюди?
Думаєш?
Ну, тоді цей острів був би твій.
А він і так мій, бач. Я думаю, мені треба сюди побудувати. Тому що я буду отримувати золото потім. Можливо, якщо хтось пірата посуне. А потім піду сюди до кози. А потім і, напевно, цю діжку можна буде захопити. Ну, це якщо вийде. Ну що, такий план.
Треба буде мені першим захопити цю діжку.
Ну, я тобі не дам. А ти вже її захопив.
Ну так.
Угу.
Ну, тому якщо ти все одно сюди підеш, то все одно, тато, мені теж буде належати ця діжка.
Угу. Ну, так, то так. Ну, давай. Кидай кубик. Може, тобі знову 6 випаде. Не 6. Тільки не Слізерін. 2. Так.
Так, на 6 я отримаю меч!
Ну так, тобі меч. Тримай. Так, що будеш робити?
Я вже буду.
Давай, папугу.
Ну ладно.
Давай. Я тобі кажу, це класна річ. Зараз бац, і можна там фортецю побудувати. О, пірата можеш посунути. Бачиш?
Посунути пірата.
Що тобі треба?
Треба. Треба. Мені треба.
Угу.
Так. У мене це є.
Угу.
Треба мені.
Диви, що ти будеш далі будувати?
Мені треба діжку.
Діжку. Хорошо.
Я твій острів з діжкою заполонив.
Ну, добре.
Я.
Так, я тепер не буду отримувати діжку.
А я буду.
Якщо випаде 4, так? 4 ж?
А якщо випаде 3, я буду отримувати діжку.
2. Бачиш, я отримую вівцю, чи козу знову. А ти в нас 2, де ще 2. Ти у нас отримаєш меч, до речі.
Є.
Угу.
Меч.
А в мене диви, а в мене нема діжки, виходить.
Меч, меч, меч.
О, так я можу. А зачем мені? Мені треба зараз корабель побудувати, так? А на корабель мені вистачає вівця.
Та коза!
Коза, правильно, коза. Так, давай сюди. Хоп, корабель.
Що, пішов заповнити цей острів?
Угу. Хочу захопити його.
Ах ти ж. Що ж, доведеться мені теж піти туди.
Давай. Оу, 6.
Ще я переміщу пірата, та щоб отримати золото.
Так, знову ти можеш.
Ох-ох-ох.
Ваші два золота, пане пірати.
<laughs> Мандират.
<laughs> Угу. І що ж ти будеш будувати?
Корабель.
Корабель вирішив. Ну давай. Угу. Куди?
Конечно ж, сюди.
Сюди. <laughs> Ну добре.
Вирішив піти тобі в обхід.
Ну давай, там десь зустрінемось.
Один.
Один. О. Я отримую меч. Ти отримуєш козу. Козу. Не договорив майже. У мене є 3 меча, у мене є золото, у мене є коза.
Що? Може?
Мені діжки не вистачає знову. Можна один меч поміняти на діжку.
А от ти все одно в цей хід не можеш побудувати базу.
Так, але в наступний, думаю, вже зможу. Так, в мене є коза, в мене є діжка.
А в наступний тато, то ну, я вже буде запізно.
Раз, меч. Буде запізно, думаєш? Ну, давай.
Ну, ти тут побудуєш базу, я вообще, а я, ну, тато, тому що я тут вже побудую базу.
Угу. Ну, давай, кидай кубик. Я буду дивитись, що в тебе вийде. Ти знову на 6. 2.
Два.
Так, тобі меч.
Я отримаю меч.
Меч.
Меч, меч, меч.
Так. А це у нас 5. Ага. А я за 2 отримую козу. Хорошо. Коза це дуже хорошо. Давай. Який в тебе план?
А у мене
Меч. Коза.
що так ж? А, у мене нема деревини.
Сюрприз, сюрприз.
А, у мене є це, тому я можу один на меч поміняти на деревину.
Угу. Можеш, правильно, так. Ага.
Але все одно я все не можу. Ну ти хоч це і зробиш, але я потім в кінці свого наступного ходу побудую.
6. Що мені? О, я знаю, що мені треба. Мені треба діжка. 3.
Щоб я не отримала діжку хоч.
Ну і щоб ти не отримував, і щоб я отримував. О, в мене тепер буде багато діжки. А тепер що мені треба? Не подумати.
Базу побудувати.
<clears throat> Ну так. Будую базу. Теж головний сенс гри.
Ну, тепер у тебе нема деревини.
Але у мене є база. Сюди. Ну давай сюди.
Ну, ти і так тільки сюди можеш.
Я може сюди.
Ну, добре.
Угу. Ну давай. Давай 5.
6.
Або 6. Ну 5 краще.
Мені краще 6.
Да?
Мгм.
3.
3.
<laughs> Ти діжку не отримаєш, а я деревину отримаю. Да, тому що от 3.
Але тепер.
А у тебе стоїть пірат і ніхто не отримує, так?
Але
Але, що ти там будуєш?
базу.
А, в тебе на все вистачає тепер. Ну давай.
Забув.
Забув.
Тато, тепер ти не можеш захопити цей острів, але що?
Да.
Ну, трошки можеш.
Не можу. Ну добре. Ти мої плани трошки підламав.
Так. А, ти можеш, у тебе все вистачає.
Ні.
Не хочеш?
6. Що мені треба? Мені треба деревина. Де у нас є деревина? Ось тут. 4. Я закрию.
Ах ти, чому не сюди?
Тому що тут я буду отримувати. А тепер я хочу папугу піймати. Яку мені взяти? Цю чи цю?
Ну, ти сам вибирай. Хочеш, я порахую?
Оу. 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 My. А що там, подожди? Ага, дві
Ха-ха-ха.
<laughs>
І дві діжки. Ну, не те, що я хотів, але ладно.
Ти що, хотів перемістити пірата?
Ні, я хотів взагалі побудувати фортецю. Або цей, або корабель. Щоб це можна було безкоштовно зробити. Ну, добре. Кидай кубик тоді. Не вийшло. Але приємно.
4.
4. О, ти не отримуєш деревину, а я отримую одну діжку.
Ліжко.
Так, що будеш робити? Можеш пірата теж, до речі. Чи ти не хочеш?
Пірат.
Ну, цю, папугу. Папугу.
Ну, давай.
Так. Угу.
Сейчас.
Хоч з центру.
Ні.
Ні, хорошо.
Угу.
Так. О. Два меча.
<laughs> Коза рідкісна.
Дві кози. Тримай.
Ну, взагалі, це не те, що я хотів.
Ну, я теж не те, щоб хотів, але в принципі. О, один.
Ну, ні.
Так, я отримую меч, ти отримуєш. А що в тебе? Один, де синій один? Ага, коза. А тобі ще один рідкісний.
<laughs>
А я ще раз куплю цю папугу. От мені прям цікаво.
Давай перемістити пірат.
Будувати корабель. Оп. А, перемістити пірат.
Є!
Ну, теж непогано, до речі. А що мені не вистачає? Золота. Хочу золото.
Є! Зате тепер ти теж не будеш отримувати золото.
Ну, так. Давай.
Че?
Шість.
Я перемістю сюди.
<laughs>
Хочеться отримати дві бочки. Дві.
Тепер моя діжка зачинена. Ну, давай.
Ну ось тримай собі в помсту.
Правильно. Правильно. Ну, що будеш робити?
Я не хочу нічого робити.
Взагалі,
Мені нема чого.
так можна щось поміняти на ринку, наприклад. Або можна з банком помінятись. Можеш дві кози на будь-який поміняти в банку. Що тобі треба?
Ну, мені взагалі треба деревина.
Ну, давай дві кози на деревину можна. Диви.
Тільки я коли
Ти сам хочеш покласти? Давай. На.
десь тут деревина.
А, сам хочеш взяти? Ти самостійний. Хорошо.
5. О. 5 у нас тільки в центрі, правильно ж? Це у нас 4.
Ну, бачиш, тато, то класно, що я зміг перемістити, так?
Ага. Тримай. Напевно, так. Всі по золоту отримали. Так, а я хочу побудувати, напевно, корабель. Я думаю, вже прийшов час. Корабель. Мій кораблик.
Хочеш піти тепер цей заповнити?
Ну, щось спробую таке зробити.
Хм.
А там як вийде вже.
Хід.
Угу. 4.
4.
О, бач, і тепер я діжку не отримую.
А я отримав деревину.
А ти отримаєш деревину. Тримай.
От бачиш.
Бач?
Ти отримаєш діжку.
У тебе тепер дві деревини.
Так, і що я зроблю в цей хід? Це піду будувати сюди корабель. Хочу що цей острів теж врятувати від тебе.
А чого врятувати? <laughs>
Тому що це мої острови.
А, це все твоє. Ага.
От бачиш, ці два острови мої.
Ну, добре.
Чи ти хочеш вообще оцей заповнити?
Не знаю, я поки що не придумав, що я хочу. Ого, 6.
6.
Що мені треба? Мені треба меч.
Ні.
Ось тут поставлю. Я візьму два меча і я вірю, що ця папуга мені щось таке дасть. Я вірю. Давай цю візьму. Та, ну не таке я хочу. Добре.
Я саме таке і хотів, щоб тобі було.
<laughs> Ну, дякую.
Ну, не безплатну базу точно.
Нічого, я ще знайду її. Давай.
А може, і я знайду.
А може і ти знайдеш.
Хід. 2.
Два?
Угу.
Так, два. Ага. Значить, ти і я отримуємо по козі.
Да.
Тому що ми вже обидва торкаємось цього острова. Так?
Угу.
Угу. Так, роби.
Угу. Я зроблю базу зу.
Базу? У тебе ж вистачає на базу? Ого. Ого.
Тепер і цей острів не зможеш.
Так.
Угу.
Виходить, що так. А скільки в тебе залишилось? Два острови, так?
Ну, на 1, 2 базу.
Два, дві бази.
А у тебе Б3.
Три. Я щось дуже
4.
відстаю від тебе. Так, тобі деревина йде.
О, є.
Тримай. А мені діжка.
У мене вже цих діжок. Так, все, останній раз. Більше я це не буду робити, але останній раз. Папуга.
Останній раз папуга.
Так, останній. Яку мені взяти?
Ну, давай я порахую.
Давай.
Петух сидел на лавочке, считал свои булавочки. Раз, два, три, папушка будешь ты. Нет, то я нарахував, по-моєму.
Угу. О! <laughs> Я й дочекався.
Ну, бачиш, правильно.
Правильно. Дякую тобі, товариш. Ти мені допоміг.
Так.
Угу. Так, що мені тепер треба побудувати?
Ну, це просто така считалка.
Ну, правильно, диви. Оп.
А там ще корабель був безплатний.
Ну, або корабель, бачиш, або фортецю.
Ти вибрав фортецю.
Я вибрав фортецю. Угу.
Добре, мій хід.
Твій.
Є. Ой, ні!
О, да! <laughs> Бач, ти собі закрив меч.
За те. Так я ж теж отримаю козу.
А, це я закрив. А, і ти козу, вибачте. Вибачте, я забув. Угу.
Так, тепер остаточно мій хід.
Так. Так. Ні. Ти кубик вже кинув.
О, тримай.
Ні, так а що ти будеш робити?
А, я буду доробити.
Дію роби. Угу.
Що я буду робити? Що я буду робити? Це побудувати корабель.
Ну, це теж правильно. Давай. Угу.
Ля-ля-ля. Побудувати оту.
Я думаю, тобі краще або сюди, або сюди.
Щоб ти не зміг нам полонити.
Ну, щоб десь тобі фортецю ще побудувати.
А, ну хорошо.
Два.
Два.
По козі, так?
<laughs> Хі-ха, хі-ха.
Так, ну я теж тоді побудую
Хік, так, хік, так, хік, так.
корабель.
Що, вирішив сюди?
Ну, я думаю, я отак спробую.
<gasps>
А там як вийде.
Пішов заповнити мій острів.
Так.
Оцей.
Угу. Я думаю, в мене вийде, а там може і не вийде. Мені меч треба. Два.
Два.
Знов по козі.
Так, то мені я.
Так.
А, тут деревини нема.
Нема.
А, зрозуміло.
У мене є деревина.
Так, я краще дві кози поміняю на деревину.
Ну, хорошо.
Так, коза.
Тримайте ваш. А сам візьмеш? Хорошо. Угу.
Зараз.
Так.
Зато наступний хід я зможу побудувати знову корабель.
Корабель? Може, фортецю?
Фортецю.
4.
4.
Так, тобі деревину диви.
А ти не зможеш побудувати фортецю.
Тобі і так воно йде. І мені діжка йде, так? А чого я не зможу фортецю побудувати?
У тебе нема меча.
А диви, я можу меч виміняти. Якраз мій хід. От. На ринку він є.
Але в цей же хід, де ти не можеш.
Не можу, правильно. Угу. Ти, може, ще швидше мене все зробиш. Давай.
Звісно.
2.
Два.
По козі.
<laughs> Знов.
Знов.
Ну, звісно ж, я побудую.
Давай. Угу.
Все, тато, цей острів тепер теж мій.
І там ти. <laughs> І я можу, диви, щас. Може і зможу. 2. Ще раз всім по козі. Тримайте, щоб мало не було.
Набридло мені.
Всім без стільки кози. Я теж можу, да? Правильно? Беру меч, беру діжку, беру козу і беру деревину.
Але ти, тато, то лише сюди можеш.
Ну, я туди і буду.
Ти хочеш, тато, щоб я не зміг оборонити цей острів?
Ні, я хочу, щоб вже в мене було отут можливість побудувати свою останню фортецю. А от тобі де будувати, ну, у тебе теж багато варіантів.
А мені хочеться. Мені хочеться вже закінчити будувати тут свою останню фортецю.
Угу. Ну давай. Чий? Твій хід чи мій хід? Я забув.
Ні.
Твій? Давай. 4.
4.
Ага, диви. Ти і я отримаємо по діжці, правильно? І тільки ти отримаєш деревину.
Ні. Так.
Угу. Так.
Бачиш, тато, тепер я тут ще буду отримувати деревину.
Угу. Так, тепер ти там отримаєш, правильно. Що будеш, корабель будувати?
Ну, звісно.
Давай. Тобі залишилось тільки меч знайти, правильно? А меч є на ринку.
Чотири. Діжку я, діжку ти. Правильно?
Угу.
І ти отримуєш деревину. Тримай ще. Так. А я можу теж, диви. Деревина і коза. І я будую свій корабель. Туру-ту-ту. Хто ж буде швидше? Хто ж виграє в цій грі? Один.
Я отримаю козу.
Я отримую меч.
Я отримаю козу.
Ти отримаєш козу. І я отримую козу. Тому що я теж, бач.
Тато, в цей хід я збираюсь поміняти тим
Так.
золото на меч.
Так. На меч. Ага. Ну давай.
Наступний хід я побудую базу. О, ти в цей можеш побудувати.
Не знаю. Я ще не рахував.
Три.
Три. Я отримую, ти отримуєш по діжці. Так, ще де три. Дерево. Я отримую дерево. Ну що? Ні. Я хочу це на удачу перекинути.
Ой, ні.
<laughs>
А, ти папа.
Да.
Ха.
Пересуньте пірата. Сюди. Два меча.
Хочеш, щоб ти не отримав? Ну це.
Я хотів гарно завершити, щоб в мене знов папуга видала мені побудуйте фортецю, я гарно побудував її. Але
А зараз я можу вже перемогти. Ну, бачу.
два.
Два.
Що у нас тут?
Я отримую два.
Всім по козі.
Я отримую меча.
А, тобі ще й меч. На тобі ще один меч.
Ну, а тепер я от будую фортеці.
Так. Фортець. Давай. <laughs> Останнє.
Я переміг.
Останнє.
Я переміг.
Все. Вітаю тебе, мій друже. Я дуже радий, що ти переміг. Вітаю.
О, ти бачиш того?
Віддав. Бачу, пірат.
Пірат.
Бачу.
Пливе.
Тільки там він зелений, а у нас він чорний. Як тобі, Сашка, гра? Сподобалась?
Так.
Так? Будемо рекомендувати цю гру.
Так.
Так?
Підписуйтесь.
Підписуйтесь. Дуже вам дякуємо за увагу. Всім па-па!
Ура!